Я вас вітаю, шановні любителі рибалки, відпочинку на природі, рибалки спінінгом, спінінгом класу ультралайт, а то навіть нано-лайт. Сьогодні я ось вийшов на рибалку, сьогодні 20 вересня, на річку Говтва Вільхова, і буду рибалити от <clears throat> такими блешнями. Проводитиму тестування цих блешень. І ось перша блешня, це буде ось така. Я її недавно тільки зробив, днів 3 тому назад перед поїздкою сюди на дачу в урочище Стінка. Ну, а сьогодні попробую на неї ловити. Вчора я на неї ловив, от, нічого на неї не піймав, були удари. На лайтовий спінінг на цикаду вагою 22 грами, також саморобну, піймав був щуку.
На цикаду попалось от таке щуря. А де ж та цикада, бля? О, бачите, яка цикада. І от на эту цикаду попався такий щуренок. Ну, я його відпускаю.
Ну, а на цю блешню були удари. Удари були, але нічого не спіймали. Блешня грає дуже інтенсивно. Інтенсивна в неї гра. При проводці самої такої повільній, от, інтенсивно грає. Може, напоминає вона якогось жучка, чи може бокоплава. Раніше тут бокоплава було багато, зараз все витравили, річка взагалі помінялася. Раніше тут все було заросше, оце все було в ліліях. І років навіть 10 тому назад я з лодки в ліліях у вікнах ловив рибу. Ну, різна риба була, плотвичка, краснопірка, верховодка попадалась, окунчики, дивлячись на що ловиш, яка наживка, яка вудка. Ну так, починаю тест. Значить, як летить. От зараз вітру немає, вітер чуть-чуть вщух. Ну, далі, чим на середину річки я закинув. Так, легенько. Ширина тут оцеї води вільної від очерету, водорослей десь метрів 30. О, піймав був водоросль.
При повільній проводці, равномірній повільній проводці, гра дуже інтенсивна. От, ну, зараз чомусь на цій річці риба ловиться погано. І рибак сьогодні там я одного бачив на сусідньому місці, тут метрів 10 назад, каже, нічого не клює, вже пішов. Ну, він ловив на звичайні поплавкові вудки. Так, ну що, ловись, рибка, велика і здорова. Спінінг у мене з тестом 0,3 2,5 грама, якраз для таких блешень. Зазвичай я ловив більш важкими блешнями, от, мікроколебалками з вагою десь грам 4-5, от, іншим спінінгом з тестом 1,5 грама. Ну, захотілося такого легенького. Подивився всякі відео на Ютубі. Там, звичайно, все дуже гарно. А я не знаю, може, річка тут така безрибна, а вони десь ловлять, що там риба сама чіпляється. Ну от, хорошо він кидає, кидає, метрів на 20 кидає цей спінінг з такою лескою, таку блешню вагою близько 1,5 грама, ну може 1,4. Зроблена вона з міді товщиною 0,5 мм. О, невже піймалось, піймалось. Піймалось, блін. Окунчик. Надо же. Дивіться, який красавець окунь. Ну, відпускаю. І ще раз. О. Це на цю блешню першого окунчика. І на цей спінінг першого піймав першу рибку. Так що і блешня обриблена, і спінінг обриблений. Темна блешня із-за того, що вона потемніла тут. У воді багато сірководню, та подожди ж.
Ну, йди, приведи своїх братів, сестер, батьків. Хай приходять, клюють. От так, з почином. Взяв перед самим берегом. Тут якраз ось кушери, він, мабуть, вискочив із кушеру. Ну, ще раз скину і перейду до іншої блешні. Гарно летить, як вітру нема. Ну, якщо вітер, вітер боковий і пориви сильні, то, звичайно ж, зносить. Ну, спінінг також дуже гарний, легенький. Це така виграшка. І рибалка, звичайно, доставляє задоволення. Скільки там того окуня, він і на долоню не був по величині. Але так сопротивляється, як будь-то вудка гнеться, як будь-то там щука кілограма на 3. Ну ось блешню вагою близько 1,5 грама я протестував. Гарно летить, гарно метає цей спінінг. А зараз от таку блешню буду тестувати. Мікроколебалки такі робить Віталій Піка. От, він робить їх із латуні й міді товщиною 1, 1,5 і 2 мм. Вага, якщо з одного з міді товщиною 1 мм, получається 1,5 грама. Ну, а якщо з 0,5, оця блешня зроблена з латуні товщиною 0,5 мм, ну десь 0,9 грама. Ось подивлюсь, як буде ця паличка кидати цю блешню. Значить, блешня дуже уловиста. Я нею ловлю цими блешнями, які робить Віталій, в тому числі цією. От, десь 2015 року. Ми зняли не один фільм про наші рибалки. От. Ну, зараз Віталій в армії, не до рибалки. От. Але ті блешні були більш зроблені з матеріалу 1, 1,5 чи 2 мм. Ну, подивимося, як летітиме блешня з латуні товщиною 0,5.
Ну, летить, звісно, хуже, чим це зрозуміло. Ну, десь метрів на 15 я її закинув. Зараз іще така пауза, поривів вітру немає. От. Блешня дуже уловиста. На неї ловив я окунів, звичайно, голавлей, краснопірка попадалась, от, на ворсі, на пслі. Тут тільки окунь, тут головня немає. Да, 0,9 грама дуже легка. Ну, метає, якщо десь на лодці в якихось заводях чи в вікнах водорослей, от, і там буде гулять якась рибка, навіть така, як плотва, то може буде клювати. Мені не попадалося, Віталій на таку блешну навіть підлящика був піймав на пслі. Ну, ловись, рибка велика і здорова. Ну, зараз таке, як проти вітру. Ну, метрів 10 далі не летить, далі не летить. Ну, а що ж окуні? Де ж ви? Гра цієї блесни дуже інтенсивна, вона отак коливається. Та й та попередня, що перед цим я піймав окуня, в неї також коливання в горизонтальній площині. Ну, ще один закид. А ну, не туди. Проти вітру, майже проти вітру. Ну, так же, метрів на 10 закинув. Може, до 15 буде. Так, ладно, міняю блешню. Наступно буде ось така блешня. От, напоминає бокоплава. Значить, довжина її 22 мм, вага 1,4 грама. Дивимося, як вона летить. Ну, летить вона гарно, гарно, метрів на 20, може на 25.
Ну, звичайно, це ж не лайтові спінінги, де вага приманки 10, 20, 25, а то й 30 грам. Таким спінінгом легко закинути. Та й було не раз, що кидаєш з цього боку, аж в очерет на тій стороні. Ну а цією малюсенькою приманочкою, колебалочкою. Ну, на цьому я відеокамеру виключаю, так як акумулятори мають певний час роботи, певну ємність. Якщо щось буде, от, то я тоді зафотографую і вам покажу, на яку блешню я піймав. От, ну, рибу ж саму побачите. А на цьому все. Ну і дякую також за увагу. Всім гарних рибалок, відпочинку на природі, мирного неба над головою, здоров'я. І до зустрічі в наступному відео про рибалку. До побачення. Або на водоймі.